Друзі, всім привіт! Це «Хартійна кухня». І, як завжди, з нами неперевершений Чаба Бакош, Ірина Хоменко.
Вітаю вас!
А сьогодні до нас завітав головний сержант роти тринадцятої бригади Хартії Національної гвардії України Євген з позивним Фєдя.
Доброго.
Вітаю вас.
Євген, привіт.
Женя, е, чому Фєдя?
Прізвище Федоров, тому позивний Федя.
Ага.
А ми сьогодні приготуємо хартійний спагетті болоньєзе.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком. Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Чабіку, ну розказуй, що нам треба робити?
Ну, по-перше, треба нарізати е, цибулю.
Цибулю.
Євген, а ви пасту любите?
Да.
Яка ваша улюблена страва?
Страва улюблена.
М'ясоїд?
Курка.
Що-що?
Курка.
Курка.
Курка?
Так.
Дієтичне м'ясо.
Так.
Дієтичне м'ясо. А шашлик не любите?
А кто его не любит? Я думаю, его все любят.
Ну, все, зрозумів.
А яка була улюблена страва дитинства?
Не, не помню, не скажу честно.
Що мама готувала найсмачніше?
Я и коржики воровал.
О!
Так.
А які коржики саме?
Наполеон под торт.
Мама молодець.
Коржи.
Не кожен наважиться готувати Наполеон. Тому що там стільки з ним заморочок, що це ого-го-го-го-го-го.
Євген, а ви самі готуєте?
По настроению.
А якщо голодний?
Жінка приготує.
А, жінка.
Слухайте, ну якщо ви готуєте, яка ваша фірмова страва?
Креветки.
А, креветки. А як ви
О,
Обожаю, да.
готуєте креветки?
о,
Чесночно-сливочном соусе.
Самий оптимальний варіант.
Плов.
о, це чудово.
Ого, плов, це серйозно.
Далі.
А як готуєте класичний, узбекський?
Ну, баранина, был опыт. Жалко, Феде не досталось.
<laughs> Це вам?
Ну, мені.
А коли ви готуєте, то з'їдають всі, да?
Да.
Все, все треба нарубати.
Все, да?
Дивіться, ми ж не просто так готуємо, потім пакуємо, відправляємо хлопцям. Тому наша задача не просто приготувати, а ще й смачно, щоб їм же ж сподобалося.
Я думаю, у нас получится.
Ну, звісно, вийде.
Женю, а вас гарно годують зараз у війську?
Да. У нас профессиональные кухари, так и есть такие.
Кухарі? Женю, а ким ви були до повномасштабного вторгнення?
Работал на заводе по месту жительства в Павлограде.
Угу. А після двадцять четвертого лютого куди ви пішли?
Был на лікарняному. У меня был э, Химический ожог голосовых связок. Не разговаривал вообще.
Ого!
Два с половиной месяца. Там сложные процедуры, капельницы.
Ого, ну голосові зв'язки я знаю, там прям...
Ну, они восстанавливаются, да, со временем. И по первому звоночку собрал вещи, капельницы и вперед.
Куди?
Ну, узнал у знакомого медика военного, смогут ли мне там помочь. Сказали, да, докапаем.
Тобто ще повноцінно не, від...
Да, уважуха.
не відновившись, ви одразу поїхали.
Да.
А як же ви потрапили тоді до Хартії?
О, это долгая история.
У нас час є.
Устал, честно сказать, быть, как правильно выразиться, бесполезным.
Угу.
Ну, у них специфическая работа такая, это не боевая часть, это блокпосты и такое вот. Ну, и коли бачиш, что творится везде, хотел, хотелось как-то помочь больше.
Додаємо, от дивись, оливкову олію.
Багато?
Так, нормально. Ну, у нас практично десять кілограм фаршів.
Нормально. <laughs>
Обов'язково треба додавати вершкове масло. Да.
Ага.
І давай одразу цибульку, да.
Цибульку. Давай. Ну я ще потім докришу, якщо можна.
Давай. Треба от спочатку підсмажити гарно цибулю до полуготовності, а потім будемо додавати сюди телячий фарш. У нас десь десять-дванадцять кілограмів.
І його треба буде помішувати чи як, Чаб?
Помішувати постійно, да. Давайте цибулю достатньо. Да.
Давай я ще дві, зараз доріжу швиденько.
То можна було чесночок натирати.
Зараз все буде.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
В чому полягає ваша е, ну, робота?
Стежить за особовим складом, моральним станом.
А як ви можете зрозуміти, що моральний стан не дуже?
Треба спілкуватись, проводити бесіди. Що устраивает, що не устраивает, какие есть вопросы.
Угу.
Як справи вдома. Тоже важно очень. Потому что если дома нехорошо, мысли все так.
Ну, звичайно, звичайно, там будуть всі думки.
Мы знаем, что мы делаем и куда мы идем, к чему мы стремимся.
І що ви знаєте? Можете поділитися?
Только вперед.
Прекрасно, тільки до перемоги.
Так.
Як ваша родина?
Задовільно. Переживають, но тримаються.
Вони в Павлограді?
В Павлограді.
Діти є?
Діти є, синочок.
Євген, мені потрібна ваша допомога. Е, беріть фарш, да. От, дивись, у нас є добрий, гарний, якісний телячий фарш. І от висипай от все сюди.
Сипає.
О!
О.
Спасибі. Все, працюємо далі.
Яке хобі в тебе?
Спортом займаюсь.
Тут дозволяє професія займатися спортом? Ну, я бачу, що дозволяє.
Ну, інколи маю час.
Слухай, а ти сказав, що ти відповідаєш за нормальний стан, за взагалі піклуєшся про своїх, так, особовий склад.
Особовий склад.
Я ж так розумію, що і відпустки ти дозволяєш чи ні? Чи це не в твоїй компетенції?
В какой-то степени тоже, да. Погодження сержанта, головного сержанта роти є.
І наскільки ти зазвичай відпускаєш людей?
п'ятнадцять. п'ятнадцять календарних днів.
О, то це прекрасно. Слухай, в мене зараз буде дуже провокативне питання.
Слухаю. <clears throat>
Якби в тебе була можливість переграти все спочатку, від двадцять четвертого лютого, що б ти змінив? І чи змінив би щось?
Я думаю, ні.
Ти б все одно пішов би?
У мене була можливість, в мене від е, підприємства є, була бронь. Мені дзвонили і казали, давай, вертайся.
Угу.
Сказав ні.
Тобі подобається тут в Хартії?
Подобається.
А ти запрошуєш друзів до себе чи ні?
Багато хто з друзів служить тут у нас в Хартії.
Це дуже круто, коли, знаєш, ти розумієш, що і друзі твої тут поруч з тобою, і ти не самий.
Так.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Це професійні військові тобі підпорядковуються чи цивільні?
В разных профессий, квалификаций, короче, это просто, ну, вообще молодцы.
Ну, я не сумніваюся.
Адаптируются ко всему, виконують завдання.
І всі слухаються тебе?
Так. Находим общий язык со всеми. Чому от ви питаєте хартія, а не інша частина?
Так.
От це перше, в тому, що людей, перше питання у головного сержанта бригади на співбесіду спрашивають, чим займались, де себе бачиш.
М, навіть так.
Водій, значить водій. І ти займаєшся тим, чим займався на гражданці, тільки ти військовий. Так що можна не боятися, сміло дзвонити на гарячу лінію і записуватися на співбесіду.
Все, як там, друзі, у вас справи?
З чесничком?
Все, достатньо. Давайте, тащите сюди.
Ти думаєш?
Давай. Є, чесник є. Ірина, ти. І одразу і будемо додавати приправи.
Будь ласка.
Отак. І чорний перець.
Боже,
Що таке?
Скільки?
ти що?
Ти так боїшся від чорного перця?
Да.
Я такої не бачу.
Жень, ти любиш гостре чи ні?
Переважно.
Женя, ще можеш хорошу жменьку. Вот так, да.
Ти бачив, скільки він перцю накидав?
п'ятнадцять кілограм. Це ж не, не кастрюлька.
Ти молодець.
Як рибак. Було дванадцять, тепер п'ятнадцять. От.
Ну да.
Ти бачиш? А він би мене надурив. Я ж не слідкую за цим.
В кінці буде не п'ятнадцять, а двадцять.
А, ну я зрозуміла. Знаєш, що Женя він так каже? Бо ж ми туди і цибулю вже пододавали, і все.
Общее у нас там десь шість кілограм макаронів, значить, це дванадцять, дванадцять, тридцять два кілограми буде.
Це якщо не вижариться, да?
Вона вижариться. Вижариться, ми ж томатну пасту будемо додавати.
Жень, давай, наверное, йди ти сюди і мішай.
Гарно помішайте.
Мішаю.
Тільки щоб вона не злетіла оттуда.
Давай, мішай. Тримай.
Гарно перемішуємо, додаємо обов'язково паприку. Отак багато, це сладке. І є у нас тут чищені томати. Знаєш, томати пілаті, да.
Клас.
Дивись. І додаємо от томатну пасту.
Обережно.
Давай додаємо сіль. Ну, поки що от стільки, а потім будемо скоштувати. Все, добре, гарно перемішуємо і треба потушкувати десь тридцять-сорок хвилин. Всі думають, що болоньєзе – це завжди спагеті, а не зовсім так. Італійці називають його болоньєз соус, а на югі Італії дуже часто подають його з картопельним пюре. Так що болонез – це соус, який можна подавати з різними видами гарнірами.
Серйозно?
Гарно розмішуємо, щоб приправи добре перемішались. І давай я скуштую на сіль.
То ти дай ще й Жені скуштувати на сіль, чуєш?
Ммм. Давай, Женя.
Жень, тільки ж обережно, бо вона гаряча.
Попробуємо. Він мужик.
Мені достатньо.
Достатньо? Ну, нехай буде так поки що.
Як на мене, то краще вже досолити в тарілці, ніж воно буде пересолене.
Ірина, ти права. До речі, ми будемо в кінці посипати його тертим пармезаном, так що нам сіль солоний, так що не потрібно.
А він солоний, так що достатньо, достатньо.
Да. Нехай наш болоньєз, хартійний болоньєз потушкується десь тридцять-сорок хвилин і будемо варити пасту. А сьогодні у нас паста спагетті.
Тір'ям, тір'ям, пам-пам-пам, тар'ям, тар'ям, пам-пам-пам.
Федя, Ірино, наш хартійний соус болоньєз вже тридцять хвилин протушився. Коли вода википає, можна трошки додавати, але я завжди регулюю, щоб вона не, не була дуже рідким. Знаєш, я люблю і, і дуже сухим.
І не дуже сухим воно має бути.
Да, вот вона.
Ось скажи, ось така консистенція нормальна?
Вот так, мені кажеться, ідеально. Давайте скуштуємо на сіль, на приправи. Л- Ложка.
Бери, куштуй.
І можемо варити спагетті.
Ох.
М? Ну, як на сіль?
Мені подобається.
Нормально? Я хочу ще розказати одну фішку.
Ой, прекрасно.
Італійці об этом не говорять, але секретик, от коли вони роблять болоньєз, вони завжди додають щепоточку сахара, щоб зняти кислотність помідорів.
Це секрет їх, так?
Соус становиться такий долче, да? Як італійці люблять.
Ну, у нас не дрібка, в нас, мабуть, скільки?
Не, ну давай вот стільки, вот дві столові ложки приблизно, да?
Угу. Так.
Все. І це вже фінал. Можемо закидувати наші спагеті. І навіть це вже виключаю.
Жень, ти займався в дитинстві спортом?
Так, займався футболом, дуже хотів професійно, але це коштує великих грошей.
Але успіхи були і задатки хороші.
За область грав, за Дніпропетровською.
Майже професіонал-футболіст.
Майже.
А зараз слідкуєш за футболом? Полюбляєш дивитися? Чи...
Коли в вільний час, так.
Яка твоя улюблена команда? Ану.
Барселона.
То ти зазвичай кричиш «Барса вперед».
Все, давайте вперед.
Давайте.
Давайте вперед. Тим паче Іспанія.
Скільки тут у нас пасти?
Вот тут п'ять кілограм паст. Будемо його варити.
Було шість.
Ну, нехай. От дивись, у нас кипить вже вода.
Вода. Ми додаємо оливкову олію.
Додаємо оливкову олію, щоб повністю почувствувати себе як в Італії. Обов'язково треба додати сіль, гарно треба посолити.
Сіль.
І скільки у нас пасти, я забув? Шість?
Шість. Шість.
Шість. І додаємо шість кілограм пасти.
А ти одразу не мішаєш, чуєш?
Спагетті. Ні, так воно на спагетті, от воно щас. Будь ласка. Ірина, я бачу, що жінка з чоловіком на кухні – це м, дуже поганий тандем.
Ти хочеш сказати, що ми стільки часу з тобою проводимо на кухні разом, і ми з тобою поганий е, тандем?
Ми тільки снідаємо, сонечко. Ні, у нас отличний тандем, але ми тільки снідаємо, і слава Богу.
Ану, Женя, скажи, він правий чи ні?
М, Я <laughs> ну, вважаю, ні.
Прекрасно.
Ну, нічого, нічого.
Молодець, молодець. Ти не
Нехай ви будете правими сьогодні.
Так давай їх закриємо кришкою, чуєш? Щоб вони закипіли.
Можемо закрити. Закриваємо кришкою. Є у мене друг італієць, е, шеф-кухар.
Угу.
І от е, у нас дуже погане поняття паста ал денте. Ти слышав ал денте паста, щоб типа недоварена, да?
Не доварено.
Ал денте для італійців це не розварена паста. А у нас вважають, що не доварюють пасту. Так що паста повинна завжди доварений бути, а не розварений. Це означає ал денте. Понимаєш?
А я тобі розкажу іще один лайфхак від італійців.
Давай.
Як ви думаєте, коли готується паста, скільки води треба на сто грамів, е, ну, макарошиків, наприклад?
Я думаю, що якщо кілограм пасти, я би варив десь на три літра води.
Треба десять.
Вода. десять.
На сто грамів пасти йде один літр води.
Ну, чим більше, тим лучше.
Знаєш чому? Тому що вони вважають, що чим більше води, тим більше крохмалу віддасть паста воду, і вона що не злипнеться.
Женя, тобі не цікаво, які взагалі інгредієнти потрібні для нашої хартійної пасти болоньєз?
Я все бачу на столі.
А нашим телеглядачам нагадаємо на екрані.
Ого!
Достатньо, или що?
Достатньо, достатньо.
Ну ти ж такий великий.
Ні, а їм набагато менше.
Як пташечка, так? Так. Достатньо, мені не треба більше.
Угу. Кожен бере тарілочку свою.
Це як на роздачі, да?
Да. Ну, ну ми ж в армії. Соус болоньєз.
Дякую.
Достатньо?
Так.
Ага.
Давай ще.
Ні-ні-ні, дякую, дякую.
Ну ти ж великий. І мою тарілочку, будь ласка.
Допоможи Чабіку, так.
Все. І от для мене.
Давай я Чабіку теж.
А що за сир?
Парміджано.
Парміджано.
Парміджано, да. Наші вілочки. Будь ласка.
Дякую.
Угу, угу. Ну, куштуй.
Ну, давайте побуваємо в Італії.
Всім смачного.
Смачного. А поки ми їмо, давай нагадуємо рецепт.
Рецепт, друзі. Ну що, хлопці, вам смакує, Жень, як тобі?
М, дуже смачно.
Хлопцям сподобається?
Я впевнений.
А як ти думаєш, як вони відреагують, коли дізнаються, що це приготував ти?
Я думаю, вони не повірять.
А уявляєш, візьмуть тебе і переведуть у відділ куховарства.
Ні-ні-ні.
Ні?
Я на своєму місці. За особовим складом.
Жень, ми тобі дуже вдячні, що ти сьогодні до нас прийшов, допоміг приготувати цю неймовірну страву. Друзі, з нами був Женя Фєдя, головний сержант роти тринадцятої бригади «Хартія» Національної гвардії України.
З вами була Хартійна кухня, де ми готуємо, годуємо наших військових. Побачимось на телеканалі ДІМ.
Па-па!
Слава Україні!
Приїхав смачний обід для наших хлопців від хартійської кухні.
От наш плов.
Дякуємо хартійським кухарям за цю смачну болоньєзу. Велике вітання.
Дякуємо хартійській кухні.
Благодарим наших волонтеров за очень вкусный банош. Сейчас будем пробовать. Заранее спасибо.
Смачного.
Dziękuję bardzo за наш плов. Тільки я по-польськи не знаю, як плов.
Дуже смачно, дякую.
Класно.
Відкриваємо бограч для наших хлопців.
Ой, як пахне! А скільки наварили, ой, так і поїмо ми його. Ой-яй-яй.
Насипаємо.